Якщо пересічна сім'я може дозволити собі жити без детальної фіксації того, коли і скільки грошей отримує кожен її член, а також хто і як користується цими грішми, то уявити собі таке щодо цілої держави просто неможливо. Чи не водночас із виникненням державного устрою постало питання щодо регламентування процесу ухвалення, виконання та контролю того, як держава накопичує грошові ресурси та як вона їх витрачає. За визначенням Бюджетного кодексу України, бюджет є планом формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій, що їх здійснюють органи державної влади протягом бюджетного періоду. Під бюджетним розуміють регламентований бюджетним законодавством процес складання, розгляду, затвердження та виконання бюджетів, звітування про їхнє виконання, а також контролю за дотриманням бюджетного законодавства. Частина перша. Засади бюджетного процесу в Україні. Конституція України є базовим документом для прийняття всього законодавства країни. Це стосується й закону про державний бюджет. Із норм Конституції випливають повноваження всіх владних структур, які виконують держбюджет і контролюють його виконання. Зокрема, в преамбулі до основного закону є посилання на те, що Україна є соціальною державою. Однією з ознак цього є забезпечення загальносуспільних потреб у царині соціального захисту коштом держбюджету. І тут держава діє з огляду на свої фінансові можливості. Вона має справедливо розподіляти суспільне багатство між громадянами і територіальними громадами та прагнути до збалансованості бюджету України. До того ж, рівень державних гарантій права на соціальний захист має відповідати Конституції, а мета і зміни механізму нарахування соціальних виплат і допомоги мусять відповідати принципам пропорційності і справедливості. Конституція України не допускає звуження наявних прав і свобод людини. Саме закон про держбюджет визначає всі видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків. Державний бюджет Верховна Рада затверджує щороку у період із 1 січня до 31 грудня, а за особливих обставин в інший період. Кабінет міністрів щороку, не пізніше як 15 вересня, подає до Верховної Ради проект закону про держбюджет на наступний рік. Водночас подають і доповідь про перебіг виконання держбюджету поточного року, яку мають оприлюднити. Від імені Верховної Ради України Рахункова палата контролює надходження коштів до державного бюджету та їхнє використання. Бюджетний кодекс є основним документом, що регламентує бюджетний процес.
Це стосується всього – і складання, і затвердження, і виконання бюджетів, і відповідальності за порушення бюджетного законодавства. Також бюджетний кодекс визначає правові засади утворення та погашення державного і місцевого боргу. Важливим для складання проєктів бюджету всіх рівнів є і Податковий кодекс України. Сам закон про державний бюджет України не тільки затверджує держбюджет, він ще й містить положення, щоб забезпечити його виконання протягом бюджетного періоду. Процес розробляння та прийняття місцевих бюджетів визначають чотири законодавчі акти. Крім закону про держбюджет і Податкового кодексу, це закони про місцеве самоврядування в Україні та про добровільне об'єднання територіальних громад. Проходження законопроєктів про державний бюджет від представлення й до остаточного прийняття парламентом унормовує закон про регламент Верховної Ради. Він вирішує питання про внесення змін до держбюджету і контроль парламенту за його виконанням. З іншого боку, питання щодо контролю також визначає закон України про Рахункову палату. Опрацювання законопроекту про держбюджет у парламентських комітетах і насамперед у бюджетному встановлює закон України про комітети Верховної Ради. Є ще значна кількість законів та підзаконних актів, які регулюють бюджетні відносини. Це нормативно-правові акти уряду, прийняті на підставі й на виконання Бюджетного кодексу та інших законів України. Урешті-решт є низка рішень про місцеві бюджети. Це стосується також бюджетів об'єднаних територіальних громад, проте говорити про порядок і зміст здійснення ними процесу бюджетування варто після остаточного прийняття змін до Конституції України щодо децентралізації влади. Бюджетна система України – це сукупність державного та місцевих бюджетів, побудована, зважаючи на економічні відносини, державний і адміністративно-територіальний устрої та врегульована нормами права. Її визначає Бюджетний кодекс. Окрім державного бюджету, до структури бюджетної системи входять місцеві бюджети. Вони є формою утворення та використання грошових ресурсів, які призначені забезпечувати завдання та функції, віднесені до предметів провадження місцевого самоврядування. Місцеві – це бюджет Автономної Республіки Крим, обласні, районні та бюджети місцевого самоврядування. Бюджетами місцевого самоврядування є бюджети територіальних громад сіл, їхніх об'єднань, селищ, міст, зокрема районів у містах, об'єднаних територіальних громад, що їх створюють згідно з законом і перспективним планом формування територій громад.
Важливим елементом бюджетної системи є принципи бюджетного устрою, що визначають його системні характерні ознаки. Принцип єдності бюджетної системи України полягає у забезпеченні бюджетної системи України єдиною правовою базою і грошовою системою, єдиним регулюванням бюджетних відносин, єдиною бюджетною класифікацією, єдністю порядку виконання бюджетів і ведення бухгалтерського обліку та звітності. Єдність бюджетної системи дає змогу проводити єдину соціальну й економічну політику в країні. Принцип збалансованості, бюджетна нейтральність, означає, що повноваження на здійснення витрат бюджету мають відповідати обсягові надходжень бюджету на відповідний бюджетний період. Заборонено приймати дефіцитний бюджет без визначення джерел фінансування його покриття. Принцип самостійності передбачає, що держава коштами держбюджету не відповідає за бюджетні зобов'язання органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. Самостійність бюджетів забезпечує закріплення за ними відповідних джерел доходів. Ці доходи є достатніми для виконання функцій органів влади та органів місцевого самоврядування. Принцип повноти означає, що до складу бюджетів мають входити всі надходження та витрати бюджетів. Надходження визначають насамперед бюджетний та податковий кодекси, а також нормативно-правові акти органів державної влади, влади Автономної Республіки Крим, місцевого самоврядування. Принцип обґрунтованості передбачає, що бюджет необхідно формувати на реалістичних макропоказниках економічного та соціального розвитку України. Ними є номінальний валовий внутрішній продукт ВВП, рівень безробіття населення, обмінний курс гривні до іноземної валюти, рівень інфляції, граничний обсяг дефіциту державного бюджету, частка перерозподілу ВВП через зведений бюджет, визначення розміру мінімальної заробітної плати та розміру прожиткового мінімуму, індекс споживчих цін, показники реального сектору економіки, рівень дефіциту бюджету. Бюджет формують відповідно до затверджених методик та правил. Принцип ефективності та результативності передбачає, що, складаючи та виконуючи бюджети, всі учасники бюджетного процесу мають прагнути досягти певної мети. В її основі лежать національна система цінностей, завдання інноваційного розвитку економіки, надання якісних послуг, гарантованих державою, Автономною Республікою Крим, місцевим самоврядуванням із залученням мінімального обсягу бюджетних коштів та досягнення максимального результату, використовуючи визначений бюджетом фінансовий обсяг.
Ефективність управління бюджетними коштами відповідно до законодавства здійснюють шляхом проведення аудиту. Принцип субсидіарності означає, що розподіл видів видатків між державним та місцевими бюджетами ґрунтується на необхідності максимально наблизити надання гарантованих послуг до їхнього безпосереднього споживача. Принцип цільового використання бюджетних коштів передбачає, що їх беруть тільки на те, що визначають бюджетні призначення та асигнування. Принцип справедливості й неупередженості засвідчує, що держава має забезпечити рівний доступ усіх громадян до бюджетних послуг і соціальних гарантій. Принцип публічності та прозорості забезпечує інформування громадськості про складання, розгляд, затвердження, виконання та контроль за виконанням державного й місцевих бюджетів. Бюджетний процес, відповідно до статті 2 Бюджетного кодексу України, це регламентований бюджетним законодавством процес складання, розгляду, затвердження, виконання бюджетів, звітування про їхнє виконання, а також контролю за дотриманням бюджетного законодавства. Державний бюджет складається із загального та спеціального фондів. Складниками загального фонду є: перший – усі доходи бюджету, крім тих, що призначені для зарахування до спеціального фонду. Бюджетний кодекс засвідчує, що доходи бюджету – це податкові, неподаткові та інші надходження на безповоротній основі. Їхнє справляння передбачає законодавство України, зокрема трансферти, плату за надання адміністративних послуг, власні надходження бюджетних установ. До надходжень держбюджету належить також повернення кредитів до бюджету, кошти від державних місцевих запозичень, від приватизації державного майна, повернення бюджетних коштів із депозитів, надходження від операцій із цінними паперами. Другий складник загального фонду – це видатки бюджету. Їх здійснюють коштом надходжень до загального фонду. Ці фінанси спрямовують на здійснення програм і заходів, які передбачені відповідним бюджетом. Варто пам'ятати, що в бюджетному процесі є такі специфічні фінансові ресурси, які не є видатками бюджету. Їх використовують для погашення боргових бюджетних зобов'язань, надання кредитів з бюджету, розміщення бюджетних коштів на депозитах, придбання цінних паперів, повернення надміру сплачених до бюджету сум податків і зборів та інших доходів бюджету, проведення їхнього бюджетного відшкодування. Все це разом із видатками називають витратами бюджету.
Третій – це кредитування бюджету, повернення кредитів до бюджету без визначення цільового спрямування та надання кредитів з бюджету, яке здійснюють коштом надходжень загального фонду. І четвертою частиною є фінансування загального фонду бюджету. Що стосується спеціального фонду держбюджету, то він має такі складники: доходи спецфонду бюджету, зокрема власні надходження бюджетних установ, які мають цільове спрямування, видатки спецфонду бюджету, які здійснюють коштом конкретно визначених надходжень спеціального фонду бюджету, кредитування цієї частини бюджету, повернення кредитів до бюджету з визначенням цільового спрямування та надання кредитів з бюджету, яке здійснюють коштом конкретно визначених надходжень спеціального фонду бюджету. Фінансування спеціального фонду бюджету. Розподіл бюджету на загальний та спеціальний фонди. Їхній склад визначає винятково бюджетний кодекс та закон про державний бюджет України, частина 5 статті 13 БКУ. Держава регулює міжбюджетні відносини, оскільки існує суттєвий дисбаланс бюджетних надходжень між територіями. Його обумовлює комплекс природньо-кліматичних, економічних та багатьох інших чинників. Міжбюджетні трансферти – кошти, які безоплатно і безповоротно передають з одного бюджету до іншого. Ці трансферти поділяються на а. Дотації. Не мають цільового характеру, їх передають загальною сумою й вони підлягають розподілові їхнім набувачем. Б. Субвенції. Мають винятково цільовий характер, набувач не може змінювати їхнього цільового призначення. Основними видами дотацій є: перше – базова. Трансферт, який надають із державного місцевим бюджетам для горизонтального вирівнювання податкоспроможності територій. Друге – реверсна. Кошти, які передають до державного з місцевих бюджетів для горизонтального вирівнювання податкоспроможності територій. В окремих випадках у держбюджеті також формують додаткові дотації. Базова та реверсна дотації виступають сучасною основою горизонтального вирівнювання. Це передбачає вирівнювання податкоспроможності територій залежно від рівня надходжень на одного жителя. Вирівнювання здійснюють за двома податками: на прибуток підприємств для обласних бюджетів, на доходи фізичних осіб для бюджетів міст, районів та обласних бюджетів.
Крім того, у державному бюджеті щороку передбачають такі субвенції місцевим бюджетам: освітню, медичну, субвенцію на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населенню, яке проживає на території зони спостереження, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг і житлових субсидій населенню на придбання пічного побутового палива та скрапленого газу, інші додаткові дотації та субвенції.